Журналісти цікавляться у директора зоопарку. Скажіть, а чому в клітці з тиграми один тигр постійно какає? Ну, розумієте, у нас один тигр захворів, і нам довелося сторожа Семенича переодягнути у шкіру тигра. Ну це зрозуміло. А какає постійно він у вас чому? А тому, що другий тигр у клітці справжній. Моя подруга пообіцяла подарувати своїй доньці новий iPad за те, що вона перейде з 6 класу до 7. Мені в дитинстві обіцяли дати по сраці, якщо я не перейду. Коли дружина змінила iPhone 4 на iPhone 5 через те, що останній на 1 сантиметр виявився довшим, чоловік почав сильно нервувати. Син поїхав на заробітки і пише листа батькам. Любі тато і мама, за мене не переживайте, у мене все добре. Зарплата у мене гарна, періодично щось навіть відкладаю. Ось нещодавно відклав покупку телевізора, бо ще не сплатив кредит за холодильник. Швидше за все, відпустку цього року теж відкладу, а разом з нею і особисте життя на невизначений термін. Вирішив один пан видати свою доньку заміж, а вона й каже: вийду тільки за того, хто матиме найбільше хазяйство. З усієї округи з'їхалися наречені, вишукувалися в ряд, зняли свої штани, стоять, чекають. Дочка пана ходить, оглядає, лапає і врешті-решт вибирає одного мужичка з бородавкою на кінці. Батько й каже: доню, ну навіщо тобі такий убогий, у нього ж бородавка на кінці. Тату, що ти в цьому розумієш? Маленька бородавочка до хазяйства прибавочка.